Засуха, якої аграрії не пам'ятають останні 20 років. На Дніпропетровщині у розпалі посівна озимих культур пшениці та ячменя, традиційний для цієї пори ріпак через суху землю восени не зійде, кажуть хлібороби. На полях Криворіжжя побувала моя колега Олена Мендалюк. Вона дізнавалася, як погода вплине на майбутній врожай.
На Криворіжжі 900 тисяч орних земель. Цьогоріч відсотків 60 аграрії засіють ранніми зерновими.
Піднімається і висипається зразу в бункер.
Чоловіки заповнюють контейнери пшеницею, а це зараз близько 1,5 тонни зерна.
Завантажуємо добре в 2 тони. Зерна беремо приблизно 3,5 тонни. Вистачає цього на 15 гектар.
А за зміну Анатолій засіває близько 50 гектарів угідь. Хлопець-тракторист у четвертому поколінні.
І дід, і прадід був, і батько, і дядько, і ще один ось дядько на другому тракторі. Всі в цій агрофірмі працюють.
Посівна озимих культур пшениці та ячменю у розпалі, говорить Анатолій, і цього разу вона складна через засуху. Земля наче камінь.
Земля зараз дуже суха, важко лізуть в землю сошники, стираються запчастини. Зерно теж дуже складно розмістити на ту глибину, яку потрібно. Добавляється на сівалки давлення, і воно задавлює зерно на нужну глибину. Зараз сантиметрів 8.
Такої сухої землі аграрії не бачили останні років 20. Кажуть, намагалися засіяти озимий ріпак, обробили більше 4 тисяч гектарів, але він не зійде.
Вже більше 3 місяців нема продуктивних осадків, тому більш за все рапс нам прийдеться пересівати зерновими, тому що не буде сходів. Ми понесемо збитки по тим культурам, які ми будемо вже пересівати, так як вже були закуплені семена, було зроблено агрометеорологічні роботи. Зараз будемо працювати.
Збитки аграрії мають і від неврожаю кукурудзи та соняшника.
В прошлому році ми збирали в середньому 2,5 тонни з гектара, то в цьому році 1,5 тільки. І так це йде по району та й по області соняшника, кукурузи. Є такі поля, які ми просто вже перекультивірували, ми їх не збирали.
Через низький врожай на ринку збуту буде конкуренція, говорять аграрії, а тому проблем із продажем збіжжя не має бути.
Більше тисячі у нас різних сільхозпідприємств різного об'єму, там в кого більше землі, в кого менше. Основна культура, яка вирощується, озимий ячмінь і пшениця, соняшник, ріпак. Зараз у нас працює своя зернова угода, і ми бачимо, що з вивозом проблеми немає. По дорогам їдуть великі вантажівки з зерном до порту.
Та, власне, за 3 роки роботи у воєнний час аграрії кажуть, вже загартовані і готові до будь-яких сценаріїв. І робитимуть усе, аби тільки українці були з хлібом. З Дніпропетровщини Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.